Серпень для рака – це період, коли емоції стають ще глибшими, а інтуїція майже пророчою. Ти відчуваєш, як світ навколо змінюється, мов би хвиля, що відступає, щоби повернутися ще сильнішою. Цей місяць несе енергію внутрішнього зростання, споглядання, важливих прозрінь. Твоя стихія, вода, зараз активна, а отже все, що ти відчуваєш, буде посилене, і радість, і тривоги. Але саме це дає тобі силу. Ти бачиш глибше, ніж інші. Серпень відкриє можливість знайти відповіді на питання, які давно турбують серце. Якщо прислухаєшся, отримаєш не просто підказки, а цілісні знаки від Всесвіту. Робота і гроші. У професійній сфері тобі варто проявити спокійну впевненість. Не потрібно гнатися за усім одразу. Серпень підходить для стратегічних рішень, довготривалого планування. Твої ідеї зараз можуть бути дуже цінними, особливо для командної роботи чи проєктів, де важливі людські зв'язки. Після 10 серпня варто уникати імпульсивних витрат або підписання важливих документів без ретельної перевірки. Натомість до 20 чисел добре займатися творчими справами або тим, що вимагає емоційного залучення. Саме тут рак розкривається наповну. Якщо плануєш зміну роботи або запуск нової справи, зверни увагу на дні після 17 серпня. Натхнення і потрібні люди з'являться раптово. Кохання і сім'я. У коханні серпень відкриє дуже особливу енергетику. Раки, які у стосунках можуть відчути неймовірне зближення з партнером, навіть через дрібні сварки чи побутові дрібниці. Головне – говорити щиро, не стримувати емоції, але й не тонути в них. Це місяць, коли через емоційні хвилі народжується новий рівень близькості. Для тих, хто шукає кохання, відкриваються несподівані двері. Людина, яка з'явиться у серпні, може бути не такою, як ти очікуєш, але саме вона принесе у твоє життя баланс. Найбільш емоційно насичені дні – це середина місяця, особливо 16-18 серпня. Саме в ці дні можуть відбутись зустрічі, які залишать слід. Родинні зв'язки теж активізуються. Час подзвонити батькам, зустрітись із братом чи сестрою, поговорити відверто з дітьми. Енергія дому, як якір для рака. Здоров'я і самопочуття.
Цього місяця твоє самопочуття буде безпосередньо залежати від емоційного фону. Можуть виникати перепади настрою, втома або безсоння, якщо не звертатимеш уваги на сигнали тіла. Слухай своє тіло так само уважно, як серце. Корисними будуть практики заземлення, прогулянки біля води, ароматерапія, щоденне ведення щоденника. Особливу увагу варто звернути на сон і харчування. Прості речі зараз працюють найкраще. Пам'ятай, твоє тіло – це твій храм, а душа – компас. Важливі дати серпня. 2-4 серпня ідеальні для важливих рішень, особливо емоційних. 11 серпня уникай поспішних витрат. 17-18 серпня – зустрічі, що змінять твоє бачення. 25 серпня – день тиші, внутрішньої подяки, інтуїтивного розуміння. 29 серпня – день, коли варто загадати бажання. Всесвіт слухає. Підсумок і порада місяця. Твоя суперсила цього серпня – глибина і м'яка стійкість. Не варто доводити іншим, що ти сильний, просто будь собою. Дозволь собі пливти за течією, але з ясним наміром. Де потрібно, тримайся берегів, а де дозволяє серце, ризикуй. Ти не випадково рак, знак, що балансує між силою і вразливістю. Саме в цьому балансі і є твоя мудрість. Цей місяць подарує тобі моменти, які залишаться в серці. Будь уважним і побачиш знак там, де раніше бачив випадковість.